І ми з вами сьогодні поговоримо про 2025 рік по слов'янському стилю. 20 березня, коли сонце ввійшло у перший градус Овна, у нас на наших слов'янських землях відбувся новий рік по старому стилю. Та ще це давні часи, не такі давні, як, звичайно, якісь там раніше на наших землях Новий рік святкували саме після рівнодення, на Великодень, коли день уже ставав трошки більший, ніж ніч. Да, після рівнодення пару днів, і вже, в принципі, видно, що сонечко світить більше, день став більше. І отже, да, зараз наступив у нас рік нападаючого або жалючого джмеля. Якщо ми говоримо про джмеликів, коли вони нападають, да, вони нападають тільки тоді, коли їм щось дійсно загрожує, коли їм дійсно необхідно захищати, коли їм небезпечно, коли їм страшно, тільки тоді, тільки в таких умовах вони нападають. Отже, да, ми робимо висновки про те, що в цьому році буде необхідність захищати своє. <laughs> Знову ж таки, да, досі. Але це буде говорити про внутрішню силу, про те, що всередині нас, можливо, будуть певні спливати страхи. І необхідно в цей рік ці страхи направляти у необхідне русло. Саме для цього пробуджуватися будуть страхи, для того, щоб наші дії ставали активними, для того, щоб ми включалися у свого роду активність. В принципі, рік джмеля – це рік активний, це достатньо потужний рік з енергетичної точки зору. Якщо ми з вами будемо дивитися, як це починався рік, це дійсно ми побачимо, що і Марс був ретроградний, да, на дуже гарному положенні, і він нарешті увійшов у комфортну для себе зону. У нас Меркурій і Венера теж були ретроградні, а разом в парі, знову ж таки, вони дають роботу з певними внутрішніми аспектами, які стосуються стосунків, які стосуються відносин, роботи з брехнею. Тому цей рік Він про те, що всередині нас визріє активність, визріє яд, да, визріє ось цей от такий агресивний момент, який буде направлений проти брехні. Але це буде говорити про те, що, на жаль, брехні в цьому році буде дуже багато. Але, знову ж таки, ми навчимося її нарешті бачити, розпізнавати. У нас будуть сили на неї нападати. От. Знову ж таки, для кожного із знаків по слов'янському стилю, для кожного, хто народився у певний рік, є нюанси, про які буду писати у своїй групі «Жива територія магії» в Телеграмі. Тому, будь ласка, якщо ви ще не приєднались, приєднуйтеся, буде дуже багато цікавого і корисного. От, протягом 16 днів буду публікувати інформацію, так, тому що всього знаків слов'янських у нас 16 кола сварожого. От, да, що треба ще знати? Також буду публікувати цікавинки про джмелів, для того, щоб більше налаштувати вас саме от на енергії цього року, тотем, да, щоб ви пізнали, зрозуміли його, усвідомили цього тотема. Також важливо все-таки зауважити, що у джмелів є дуже цікаві такі моменти, такі як, наприклад, у них всередині вони живуть в землі. Знову ж таки, джмелів дуже багато, більше 300 видів на всій планеті. І багато хто з них живе у землі у нас, да, я думаю, ви бачили. І є джмелик один, який зранку починає гудіти для того, щоб розбудити весь вулик. І це знову ж таки буде відображатися на нашому році, в цьому році. Будуть відбуватися всередині суспільства певні події, які будуть змушувати інших людей пробуджуватися. І, можливо, саме ви маєте бути цим самим джмеликом. Тому будьте, будь ласка, активні, уважні до себе, до своїх, скажімо так, потреб проявлятися. От. І також дуже цікаво те, що джмелики, коли прилітають до себе додому, вони одразу не залітають. Я думаю, ви, якщо спостерігали за природою, то точно бачили цей момент. Так от, вони таким чином провітрюють своє житло. І знову ж таки, провітрювати – це про що? Повітря – це у нас про інформацію. Про те, що перед тим, як занести щось до свого серця, у свій розум і у свій дім, дуже добре проаналізуйте, не змінилась Ну, да, а вдруг не змінилась якась інформація. І кожного разу приходьте додому, приходьте у своє серце, приходьте у свої думки із новою інформацією. Провітрюйте голову як можна більше. От, дуже такі цікаві аспекти, тому запрошую, будь ласка, в групу, кому цікаво, кому актуально. І до нових зустрічей. Так, завершаю ефіри.